Більшість людей кажуть, що навіщо ці гроші витрачають на телемарафон, краще б їх в армію послали. А я вважаю, що правильно, тому що протилежна сторона, вони пропагандують свою ідею, свою ідеологію, вони оправдуються перед цим світом. Треба, щоб і наші говорили як можна більше. І не тільки в нас, а і за кордоном.
Телемарафон — это что?
Це єдині новини.
А, ні, я взагалі не дивлюсь новини, тому що я вважаю, наші новини — це така ж пропаганда дичайша, яка вселює в серця людей злобу, ненависть та агресію.
Можливо, і правильно, що є телемарафон, що є такі медійні заходи, які пропагандують роботу нашої армії. Не можна жити так, щоб не бачити і не чути те, що робиться в країні, але не так, як, можливо, як, як хотілося би.
А ви довіряєте взагалі телемарафону чи сумніваєтесь в деяких його аспектах?
Ви знаєте, мабуть, я не сумніваюся, тому що в телемарафон попадають відомості, які перевірені вже нашими органами. Я склонна більше довіряти.
В цьому році держава виділила на телемарафон сімсот тридцять вісім мільйонів гривень.
Так.
Як ви вважаєте, чи достатньо?
Ні, це достатньо, можливо, можна трошечки менше було б, але все-таки треба. Я вважаю, що ці гроші не даремно йдуть.